Зосереджуйтесь на чому завгодно в житті, крім самих себе і своїх бажань. На істині, на Богові, на допомозі, яку необхідно надати, на розумінню тих, хто вас оточує. І ви побачите, що те, на чому ви зосереджуєте свої думки, без привнесення свого маленького «я», набуває для вас глибокого значення. Одержимість собою – ось найбільша перешкода на шляху до самопізнання. Всі труднощі духовного життя полягають у знищенні особистого «я», полягають у тому, щоб жити, не думаючи надто багато про себе, і робити все, що в наших силах, щоб допомогти іншим. Покладемо в основу своїх дій поради великих. Забудь про себе, щоб пам'ятати лише про благо інших. Ніколанта Шрірам, стаття «Духовне відродження людства».